Hello, boys and girls! Сьогодні ми будемо вивчати тему види спорту. Kinds of sport. Слухаємо і повторюємо. Спорт. Sport. Футбол. Football. Баскетбол. Basketball. Бейсбол. Baseball. Волейбол. Volleyball. Хокей. Hockey. Бадмінтон. Badminton. Теніс. Tennis. Ловити. Catch. Танцювати. Dance. Пірнати. Dive. Давайте пограємо в гру зимові та літні види спорту. Winter and Summer Sports. Нам треба поставити, якщо зимовий спорт, winter sport, сніжинку, snowflakes, якщо літній спорт, summer sport, сонечко, sun. Скажіть, баскетбол, basketball, це зимовий чи літній вид спорту? Так, літній спорт, summer sport. Хокей, hockey. Зимовий спорт, winter sport. Кататись на ковзанах, skate. Зимовий спорт, winter sport. Теніс, tennis. Літній спорт, summer sport. Футбол, football. Літній спорт, summer sport. Стрибки у воду, jump in water. Літній спорт, summer sport. Сноуборд, snowboard. Зимовий спорт, winter sport. Плавання, swimming. Літній спорт, summer sport. Кататись на лижах, skiing. Зимовий спорт, winter sport. Бобслей, bobsled. Зимовий спорт, winter sport. Гімнастика, gymnastics. Літній спорт, summer sport. А зараз граматична конструкція I can. Я можу. Я вмію пірнати. I can dive in. Я вмію їздити на велосипеді. I can cycling. Я вмію кататись на сноуборді. I can snowboarding. Я вмію кататись на ковзанах. I can skating. Я вмію плавати. I can swimming. Давайте пограємо в гру «Відгадай вид спорту». Подивись уважно на малюнок. Який вид спорту? What kind of sport? Футбол. Football. А тут який вид спорту? What kind of sport? Хокей. Hockey. What kind of sport? Який тут вид спорту? Бокс. Box. Тут який вид спорту? What kind of sport? Баскетбол. Basketball. Які ви сьогодні молодці. Goodbye!